Добрий день. З Праги вас вітає Радіо Свобода. В ефірі «Суботнє інтерв'ю». Гостем нашої програми є надзвичайний і повноважний посол України в Чеській Республіці Євген Перебийніс. Вітаю вас, пане посол.
Доброго дня.
А ви можете, до речі, чеською привітатися не для того, щоб довести, що в Празі нарешті посол, який говорить чеською мовою, а просто нашій аудиторії не всі, мабуть, може чули з наших глядачів і слухачів чеську мову. Що скажіть чеською?
Добрий день. Vítám posluchače rozhlasu Svobodná Evropy z Prahy, přímo z centrály rozhlasu tady v hlavním městě České republiky.
Чудово. <laughs> До речі, є такий імідж у Чеської Республіки, що це тиха, спокійна, багата, заможня країна, член Європейського Союзу, де нічого або майже нічого не відбувається. Але все ж таки, як гібридна війна Росії проти України відгукується тут, в центрі Європи?
Насправді, я думаю, що Чехія є однією з тих країн, де російська гібридна війна дуже і дуже відчувається. Це пояснюється, мабуть, багатьма факторами, і історичними, і, мабуть, політичними, ментальними, але тут, у Празі, і ми це дуже так зараз щільно спостерігаємо, російський вплив надзвичайно сильний. Хоча є, звичайно, дуже сильний прошарок населення, який виступає проти цього. І, і я думаю, що нашим завданням є це відстежувати цю ситуацію і разом з тими людьми, які борються проти російської пропаганди в цілій Європі, і, зокрема тут в Чехії, працювати над тим, щоб вплив цієї пропаганди максимально нівелювати.
Угу. Коли говорять про Чеську Республіку в, під кутом конфлікту е, України і Росії, то одразу згадують Мілоша Земана, президента. Його ці суперечливі заяви: в Україні немає війни, а є громадянська війна, е, Крим може ніколи не повернутися назад в Україну, треба е, скасовувати або принаймні пом'якшувати санкції Євросоюзу проти Росії. Що ви на це відповісте? Як взагалі? Ви зустрічалися з президентом Чехії Мілошем Земаном. Звідки в нього цей прокремлівський такий акцент?
Ну, я не можу сказати, звідки такі, така позиція у чеського президента. Так, я з ним зустрічався, ми говорили на досить загальні теми, оскільки це, скоріше, була така протокольна зустріч під час вручення вірчих грамот, тому цих таких чутливих питань ми не торкалися, хоча я йому розповів про ситуацію, реальну ситуацію на сході України, про російську агресію, про російські війська. Тому Я б сказав так, що ми, українська дипломатія, українське посольство, звичайно ж, завжди буде реагувати на ті заяви чеських політиків, незважаючи на те, якого рівня ці чеські політики, які зачіпають наші інтереси. І, звичайно, мовчати ми ніколи не будемо, ми будемо говорити про те, з чим ми не згодні, і вживати відповідних дій.
Але яке на вас особисто враження справи, якщо можу запитати, Мілош Земан, як політик, як, як людина?
Ви знаєте, Мілош Земан – це, це президент, якого обрав чеський народ на загальному голосуванні, до речі, першому, перших виборах, які відбулися всенародно в Чехії.
Він адекватно мислить?
Тому ми повинні поважати вибір чеського народу. Але це не значить, що ми повинні мовчати тоді, коли, скажімо, висловлюються якісь думки, які суперечать позиції України, суперечать законодавству України. Що стосується самого президента Чехії, то я маю сказати, що я його знаю досить давно, уже я працював тут кілька разів уже в Чехії, і, ну, повинен сказати, що він на, на певному етапі зробив дуже багато для того, щоб Чехія стала членом Європейського Союзу, членом НАТО. От, але знову ж таки кажу, що ми будемо завжди реагувати на ті заяви, які суперечать, скажімо, міжнародному праву і шкодять інтересам України.
Але заради справедливості скажемо, що в Чехії все ж таки президент має багато номінальних функцій, а багато влади зосереджено в руках прем'єр-міністра і уряду, правда?
Звичайно, і в цьому зв'язку я хотів би сказати, що уряд Чеської Республіки послідовно підтримує Україну у нашій боротьбі проти російської агресії, питанні санкцій і так далі. Саме уряд визначає основну лінію політику, зовнішню політику Чеської Республіки.
Тобто Україна, в принципі, задоволена позицією чеського уряду в питанні всередині Європейського Союзу, як він діє, і питанні, наприклад, санкцій проти Росії, правда?
Звичайно, Чехія є одним з послідовних наших друзів і партнерів, які цю лінію тримають, що стосується і санкцій, що стосується російської агресії, і що стосується, скажімо, нашої інтеграції з Європейським Союзом, в тому числі і безвізового режиму.
Угу. Якщо говорити про розклад сил всередині Європейського Союзу, в принципі, ви б Чеську Республіку віднесли до, до табору друзів України в Є С, правда?
Абсолютно в цьому немає жодного сумніву. Чеська Республіка належить до тих країн, які станом на сьогодні підтримують практично всі наші ініціативи, підтримують позицію України по основних для нас напрямках надзвичайно чітко і зрозуміло.
Угу. Е, в Чехії восени будуть вибори. Чи багато говорять про те, що е, Чехія може стати об'єктом або якогось намагання Росії вплинути на перебіг цих виборів?
Кремль може зробити якусь ставку, або хакерські атаки, або взагалі намагання якось впливати на цю ситуацію. Чи є така небезпека взагалі? Що, що ви з цього приводу думаєте?
Ну, після того, що ми, свідками чого ми стали протягом останніх року і кількох років про намагання спроби Росії вплинути на вибори в багатьох країнах, я б не став виключати і спроби Чехії, спроби Росії вплинути на вибори в Чехії, оскільки ця країна є надзвичайно важливою для Росії з багатьох точок зору, і ми це бачимо по тому впливу російської пропаганди тут, ми це бачимо на прикладі надзвичайно потужної, скажімо, роботи російських спецслужб в Чеській Республіці. Тому я б не став цього виключати, хоча в мене немає е, якихось доказів цьому, але е, я думаю, що ми будемо, звичайно, спостерігати за е, виборами в Чеській Республіці. Це робота кожного посольства – аналізувати ситуацію. Ми це робимо, от, але, звичайно ж, це, знову ж таки, я повторюю, що це справа народу Чеської Республіки, кого обирати е, е, і який е, буде результат цих виборів.
Не секрет, що всередині Європейського Союзу є часом такі центробіжні сили. Чому для Києва важлива єдність Є С?
Ну, для нас єдність Є С важлива е, в, в першу чергу тому, що е, е, позиція Європейського Союзу з тих ключових е, питань для е, України, якими на сьогодні є протидія російській агресії, е, санкції, наш євроінтеграційний курс, ця позиція є визначальною для нашої зовнішньої політики. Підтримка Європейського Союзу є одним з найголовніших факторів взагалі нашого розвитку, оскільки ми, Україна, взяли курс на інтеграцію до Європейського Союзу. Тому для нас єдність в цих питаннях, як і єдність Європейського Союзу загалом, є надзвичайно важливою. І з іншого боку, Європейський Союз зараз є основним ринком України. Зараз торгівля, тридцять відсотків нашої торгівлі, більше навіть, йде саме до Європейського Союзу. Угода про асоціацію, вона хоч і ще не ратифікована остаточно, але вона працює в тимчасовому режимі, зона вільної торгівлі працює. Тому для нас всі ці процеси, які сьогодні центробіжні, як ви кажете, які відбуваються, вони, звичайно ж, ми також з тривогою за цим спостерігаємо, бо європейський проект – це поки що один з найуспішніших інтеграційних проєктів у світі, незважаючи на всі ці речі, які сьогодні відбуваються. І Україна, мабуть, як ніхто зацікавлений у тому, щоб цей проєкт продовжувався і щоб він був успішним.
Чеська Республіка є вже другою країною-членом Вишеградської четвірки, в якій ви працюєте. Ви раніше також були з дипломатичною місією в Словаччині, правда ж? Чому Вишеград важливий для України, коли вже Київ може напряму говорити з Берліном, з Парижем, з Лондоном? Чи Вишеград є важливий для Києва справді?
Абсолютно. Вишеградська четвірка є дуже важливою з тієї точки зору, що, по-перше, там наші друзі, наші сусіди. І, по-друге, Як створювалася Вишеградська четвірка? Вона створювалася як механізм, як проект, який мав допомогти цим чотирьом країнам інтегруватися до європейських структур, до Європейського Союзу, НАТО і, і, і інших організацій. І е, фактично двадцять років тому, навіть двадцять п'ять майже, коли створювалася Вишеградська четвірка, е, вони е, перебували приблизно в тій ситуації, в якій сьогодні ми. Вони хотіли стати членами Європейського Союзу, і для цього, для того, щоб проводити необхідні реформи і підготовку, їм потрібна була оця співпраця чотирьох, для того, щоб не придумувати велосипед, а користуватися досвідом один одного і спільно це робити. Я думаю, що з цієї точки зору зараз ці формати співпраці Вишеградська четвірка плюс Україна, запозичення того інтеграційного досвіду їхнього, який двадцять-двадцять п'ять років тому вони пройшли, надзвичайно для нас важливий, тому що ці країни, вони набагато краще нас розуміють, ніж, скажімо, країни Західної Європи, тому що вони ще недавно перебували в тій самій ситуації, в якій сьогодні перебуваємо ми.
Тобто це такий квартет лобістів на користь України в Є С.
Так, і лобістів, і квартет країн, які, які можуть нам допомогти якимось досвідом.
Але питання про членство України у Вишеградській групі наразі не на порядку дня.
Сьогодні так питання не стоїть. Сьогодні є формат співпраці В чотири плюс Україна, і він розвивається в різних, на різних напрямках, таких практичних, абсолютно практичних напрямках. Тому я не знаю, чи постане питання про розширення. Це, звичайно, це питання до країн Вишеградської четвірки, чи вони будуть готові це зробити.
Перед Прагою ви були послом України в Латвії. В Балтії там дихання Росії і гібридна війна, ці впливи, якісь хвилі від цього відчуваються більш е, яскравіше тут, більш жорстокіше, так?
Очевидно, так. Хоча є свої нюанси і тут, і в Латвії. В Латвії трошки інша ситуація, бо там ті люди, які є, скажімо, реципієнтами російської пропаганди, вони там живуть, вони є громадянами в більшості випадків цієї країни, або не громадянами, там є такий статус.
Угу.
І фактично там російськомовного населення в самій Латвії, скажімо, понад тридцять відсотків. А в Ризі то взагалі більше п'ятдесят відсотків. Mm. І е, цей фактор, звичайно, надзвичайно, ну, ускладнює е, е, ситуацію для е, уряду у протистоянні російській пропаганді. Тут, звичайно, ситуація зовсім е, інша, е, але вона має також свої нюанси.
На трошки інший аспект. Якщо все піде за планом, то кажуть, що десь може в червні Україна, як все благополучно, може отримати безвізовий режим для своїх громадян. В чому важливість цього кроку безвізу для українців?
Ну, я <clears throat> Знаєте, коли зустрічаюся от з чеськими урядовцями, я їм кажу, що для вас це може здатися як якийсь технічний крок. Безвізовий режим, ну, прийняли, від, відмінили, і тепер там просто інший порядок дії на кордоні. Але для нас це крок, скоріше, символічний для громадян України і крок, який одним, можливо, з перших, який наближає нас до Європи ментально і, і, і взагалі з точки зору цивілізаційного вибору, інтеграційного. Тому я думаю, що надзвичайно важливо, що багато людей, які, можливо, ніколи не були в Європейському Союзі і в першу чергу з східних областей України, які знають про Європейський Союз тільки з, з новин російського телебачення, часто таке та, також буває, зможуть приїхати, зможуть реально подивитися, як працює європейський проєкт, як, як тут люди живуть. І е, мені здається, що це е, дасть серйозний поштовх е, взагалі е, рівню розуміння українським суспільством е, е, європейських, е, Європейського Союзу, механізмів, які тут, тут працюють, і взагалі підвищенню підтримки е, євроінтеграційного курсу в Україні.
Українці в Чеській Республіці зараз вийшли на перше місце серед національних меншин в плані чисельності, вже понад сто тисяч. Обігнали вже словаків, в'єтнамців, росіян. Як ви дивитесь на українську громаду взагалі? Це фактор зближення України з Європою? Чи є якесь, може, відчуття, що ці люди все ж таки, заробітчани, наприклад, не змогли себе знайти в Україні?
Мені здається, що українська громада, <clears throat> вона робить надзвичайно важливу справу тут, якщо говорити про, скажімо, класичні українські діаспорні організації. Я мав нагоду вже зустрітися з, ну, не з усіма, але з керівництвом цих організацій, їх тут дуже багато, скажімо, понад тридцять. Вони роблять велику справу, вони кожен як може доносять правду про те, що відбувається в Україні. Вони допомагають воїнам АТО, гуманітарну допомогу. Ця частина, про яку ви говорите, про ті більше понад сто тисяч, які тут працюють, можливо, вони більш пасивні, деякі взагалі не долучаються до громадського життя українських діаспорних організацій. Тому мені здається, що ось завданням і своїм я бачу, і взагалі української громади тут, щоб ми залучали побільше людей, які тут живуть і, скажімо, вже трошки відірвані від, від батьківщини, від тих процесів, які у нас відбуваються, до України, щоб їм було не соромно, що вони представляють Україну. І, звичайно, тут роль посольства надзвичайно велика. Але той фактор, що тут так багато українців, мені здається, треба розглядати як позитив. Хоча, з іншого боку, Тут багато виникає і проблем, пов'язаних з нелегальним працевлаштуванням, з, з депортаціями українців, які також трапляються. Але переважно це позитив, який ми повинні навчитися використовувати на свою користь.
І є сподівання, що ці люди, наприклад, багато з них е, тут зароблять гроші, наберуться європейського досвіду і потім вже, може, колись повернуться в Україну, там приклад, чи як?
Я знаю такі випадки. Я знаю такі випадки, коли люди повертаються в Україну, хоча їх поки що не так багато. Якщо ми подивимося на досвід інших країн Центральної Європи, які проходили через такий самий етап, коли, скажімо, і тут, і в Чехії, і в Польщі виїжджали далі в Британію, в Ірландію, в Німеччину на роботу, то процес повернення, він відбувається. І ми також дуже сподіваємося, що люди, які тут працюють, українці, набираються цього самого європейського досвіду і що вони зможуть його свого часу застосувати і в Україні, відкрити свою справу на ті зароблені кошти, які вони тут заробили, і з тим досвідом, який вони тут мають. Це ми повинні розглядати як серйозний ресурс, який буде нашу країну рухати вперед.
І в мене ще кілька запитань на культурну тему. Ще сто років тому Прага говорила німецькою мовою. З кінця дев'ятнадцятого століття тут було дуже сильне національне чеське відродження. До речі, через театр, музику, оперу, літературу. Чи для України цей досвід зараз після Майдану, коли активними темпами формується українська нація, відбувається народження української національної ідентичності, політичної нації української, чи українці можуть щось взяти з досвіду чехів, як відроджувати і робити національне відродження?
Я, до речі, цей приклад дуже часто е, наводив про те, що е, чеська мова, вона, е, як і українська мова, скажімо, е, під час Радянського Союзу, вона <clears throat> не була в фаворі, скажімо, до вісімнадцятого року, поки не створилася Чех, е, е, Чехословаччина. <clears throat> Але потім вони е, зуміли так побудувати державу, так поставити питання, що фактично всі національності, які тут жили, і німці, і українці, вони, для них мовою міжнаціонального спілкування стала саме чеська мова. І для євреїв, і для німців, і для поляків, і для будь-кого. Тому я думаю, що це чудовий приклад для нас, як підняти статус державної мови і зробити з нею справді мову міжнаціонального спілкування, як колись казали в Радянському Союзі, що російська була мовою. Я думаю, що в Україні саме українська має стати мовою міжнаціонального спілкування.
І е, в мене питання зараз такого е, е, майнового плану. Коли Розходилась Чехословаччина в дев'яносто третьому році, то Чеська Республіка, Чехія і Словаки поділили все майно за кордоном в пропорції два до одного відповідно до потенціалу і чисельності цих країн. І словаки не були ображеними. Ви, як посол України, коли ви їдете вулицями Праги і бачите російське дипломатичне майно і представництво, це все колишнє радянське, у вас які думки виникають, що все ж таки обділили Україну, нічого не, Україна сама і посольство, і консульство купувала, правда?
Абсолютно. І коли я тут працював ще десь років п'ятнадцять-двадцять тому, ми якраз тоді намагалися шляхом листування нотного з чеськи, з чеським міністерством закордонних справ і централізовано це відбувалося і у переговорах з Російською Федерацією, отримати належну Україні частку, а це шістнадцять відсотків, скажімо, від всієї власності колишнього ес ер ес ер, свою частку в різних країнах, в тому числі і тут в Празі, тут в Росії зараз понад, якщо я не помиляюся, там чи близько сорока об'єктів різних. Тому, на жаль, тоді це не вдалося, і е, зараз, як ви розумієте, звичайно, взагалі про це е, навряд чи можна вести мову в умовах е, агресії російської проти України. Але я думаю, що все рівно це питання рано чи пізно постане, е, тому що юридично воно не є закритим. І я думаю, що ми будемо все рівно домагатися отримання Україною тієї частки закордонної власності, яка їй по праву належить.
Дуже дякую. Нагадаю, що гостем Радіо Свобода в празькій студії був надзвичайний і повноважний посол України в Чеській Республіці Євген Перебийніс. Це було суботнє інтерв'ю, яке провів Ростислав Хотин. На все добре.